Чому, поки ми ховаємо своїх дітей і близьких, ті, хто працює на ворога, спокійно ходять нашими вулицями? Чому, поки у Дніпрі, Харкові, Одесі, Києві знову шукають тіла під завалами після чергових прильотів, Ірина Кременовська та Олексій Святогор активно продовжують свою підривну діяльність? Ці мерзотники раніше вбивали бездомних собак, але це були репетиції. Сьогодні вони вже працюють на тих, хто вбиває українських дітей на дитячих майданчиках. Кременовська цитує скаженого російського пропагандиста Нєвєєва, того самого, хто заявляє, що українці поклоняються сатані.
Отдельная тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
А ще вона, як виявилося, героїня порталу Новосибірського РАЦИРС, де протоієрей Новопашин називає українців людоїдами. Це ті, хто благословляє ракети, що летять у наші домівки. Це ті, хто ще вчора називав нас нацистами, а сьогодні не людьми. Олександр Дворкін – головний гуру цієї секти, божевільний із діагнозом, копрофіл, патологічний брехун, який десятиліттями таємно будує в Україні мережу впливу, а Кременовська – його учениця. І їх задача – руйнувати нас зсередини. Спочатку вони перевіряли реакцію суспільства на вбивство собак. Тепер перевіряють, скільки витримає нація, коли під уламками будинків опиняються діти. Кременовська і Святогор – ви не просто колаборанти, ви співучасники військових злочинів. І так, кримінальні справи вже розпочато, і український народ домагатиметься їх справедливого завершення.